Як стати щасливим? Автор Валентин Чемерис. Читає Валентина Виноградова. Вона стояла на третьому поверсі біля дверей своєї квартири і, розгублено кліпаючи довгими віями, щось безнадійно шукала у себе в сумочці. Це ж треба, га? Ніби дивувалася вона і розводила руками. Немає. А він піднімався східцями на свій четвертий поверх. Побачивши симпатичну і таку одиноку жінку біля зачинених дверей, він, як справжній мужчина, відчув, що не може байдуже пройти мимо. Пробачте, що трапилось? Підійшов він ближче і злегка вклонився. Григорій Петрович, ваш сусід по будинку. Марія Іванівна, відрекомендувалася вона тихо і, не підводячи голови, все ще порпалась у сумочці. Це ж треба, га? Від неї віяло свіжим морозом і ще якимось невловимими бентежними духами, пахощі яких Григорій Петрович востаннє чув ще в своїй далекій молодості. Загубила, протягла вона ніяково, і її гарне обличчя було по-дитячому безпомічним. Ключик посіяла. У мене випадково зберігається кілька старих ключиків. Знаєте, маю таку звичку збирати непотріб. Григорій Петрович переступив з ноги на ногу. Якщо, звичайно, не заперечуєте, то я... Вона ледь насмішкувато зиркнула на нього. Що ж, сусіде, спробуйте підібрати ключик. Почекайте, я зараз. Григорій Петрович зробив було кілька кроків по східцях і нерішуче зупинився. Пробачте, мені здається, що вам не зовсім зручно стояти в такий час під дверима. Дозвольте запросити вас на чашку кави. Крім того, ви підкажете мені, якої форми у вас був ключик.
Марія Іванівна трохи повагалась і згодилась. Щоправда, застерегла. Але тільки на одну хвилину. Вони піднялися на четвертий поверх і зайшли у квартиру. У вас однокімнатна? Запитала Марія Іванівна, переступаючи поріг. Ви самотній? Самотній. Григорій Петрович допоміг їй зняти шубку. А ви? Теж, зітхнула вона. Проходьте, прошу вас. У вас тепло, затишно, а я так замерзла. Зараз каву зготую. Лишивши Марію Іванівну біля книжкових шаф, тут у мене бібліотека всесвітньої літератури, 200 томів. Прецікава серія. Прогляньте, будь ласка, я... Григорій Петрович ще досить прудко метнувся на кухню. Розглядаючи солідні томи всесвітньої, Марія Іванівна разів зо три проказала про себе. На щастя, на щастя, на щастя! Як на кухні з брязкотом падав посуд. Ба, навіть покришка з каструлі з пронизливим дзенькотом застрибала по підлозі і довго десь у кутку ображено дзвеніла. Ох, ці чоловіки! Марія Іванівна не витримала і пішла на кухню. Боже мій, та чи у вас тут побоїще відбулося з череп'яним драконом? Ви знаєте, Григорій Петрович зовсім розгубився серед череп'я. Не посуд, а якісь літаючі тарілки. Ви, чоловіки, може, й вмієте підбирати ключики, а ось на кухні... І Марія Іванівна рішуче відсторонила Григорія Петровича від газової плити. Дозвольте мені похазяйнувати. Потім вони пили каву, сидячи у м'яких кріслах за маленьким столиком, над яким так затишно світився торшер сонях, і розмовляли, наче давні знайомі. Виявилося, що Марія Іванівна вчителює, що перше заміжжя її склалося, на жаль, нещасливо, і вона вже 3 роки як одиначка.
Потім виявилося, що Григорій Петрович старший інженер научно-дослідницького інституту, і що в нього теж невдало склалося перше подружнє життя. І звідтоді 3 роки він одинак. А ще виявилося, що обоє вони вже 3 роки як мешкають у цьому будинку. Неймовірно, не міг збагнути Григорій Петрович. 3 роки і незнайомі. Прямо дивно, згоджувалася вона, відчуваючи, як зігріває її кава, і додавала своє улюблене. Це ж треба, га? Потім виявилося, що Григорій Петрович всі ці 3 роки знав Марію Іванівну, але, як додав вибачливо, в односторонньому порядку. Марія Іванівна, повагавшись, призналася, що й вона знала всі 3 роки Григорія Петровича. Тільки офіційно ми не були знайомими, бо я раніше не губила ключик. Григорій Петрович спохватився. Вибачте, я ж обіцяв. Зараз, зараз. Він метнувся на лоджію і приніс звідти невеликий ящичок, шухляду зі старого столу, поставив його посеред кімнати і заходився перебирати різне залізяччя, інструменти та час від часу показуючи ключики різних форм і розмірів. Запитував: не такий? А може, цей підійде, Марія Іванівно? Марія Іванівна, посміхаючись самими очима, заперечливо хитала головою. Ні, ні, не підійде. Шукайте ще, Григорію Петровичу. Кажуть, хто шукає, той завжди знаходить. Але як Григорій Петрович не старався, а так і не зміг підібрати ключик. Який жаль, зітхнула Марія Іванівна. Через кілька хвилин розпочнеться перша серія улюбленої комедії. Григорій Петрович увімкнув свій телевізор. І Марія Іванівна сплеснула руками. Ой, як він у вас чудово працює! Що то значить чоловічі руки? А в мене то диктор двоїться, то зображення стрибає, то звук зникає. Вони дивилися першу серію. Марія Іванівна раз по раз сплескувала руками, сміялась і вигукувала. Це ж треба, га?
Оскільки на екрані герой і героїня пили шампанське, Григорій Петрович теж дістав пляшку шампанського і два кришталеві бокали. Я п'ю, Марійко, тобто Марія Іванівно, підняв він бокал, щоб знайшовся твій, тобто ваш ключик. Марія Іванівна, пригублюючи іскристе напівсолодке вино, все ще дивувалась. І де ж я його загубила? А так хотілося подивитися ще й другу серію. Дивилися і другу серію. Та ось закінчилася і вона. Григорій Петрович опустився на коліна біля ящичка з одного боку, а Марія Іванівна була з другого. Марійко, у відчаї прошепотів Григорій Петрович, мабуть, я не підберу до твоєї квартири ключика. Марія Іванівна покуйдовжила вже трохи поріділу чуприну Григорія Петровича. А я думала, Гришо... Що ти, Марієчко, я постараюсь, постараюсь. І де ж я його загубила? Все ще дивувалась Марія Іванівна. Зроду зі мною такого не було. Це ж треба, га? Врешті-решт ключик таки знайшовся. Щоправда, рівно через місяць. І уявіть собі, під Новий рік. І уявіть собі, якраз у той день, коли Григорій Петрович і Марія Іванівна щасливі і врочисті повернулися із палацу реєстрації шлюбів. І де б ви думали, був ключик? Та в сумочці Марії Іванівни. Боже мій, до чого ж неуважні ці жінки? Це ж треба, га?